Привіт! У цьому відео я розповім про три унікальні методи просування fashion-бренду, що працюють прямо зараз. До речі, раджу дивитися це відео до кінця, бо тут буде бонус для тих, хто або хоче створити свій бренд, або бажає покращити результати вже існуючого бізнесу. Мене звати Катя INFLUENKAT, і у вісімнадцять років з бюджетом п'ятсот доларів ми разом з сестрою створили бренд Kenmark. І за перший місяць ми зробили перші продажі, колаборацію, розмістились в кількох шоурумах та навіть декілька разів опублікували Telegram-канали. А вже за десять місяців наш загальний оборот становив понад один мільйон гривень, і, до речі, це переважно лише на шоперах. Також ми взяли участь у фотосесії на Fashion Week, поспівпрацювали з брендами Maybelline New York та La Roche-Posay та взяли участь у міжнародних та українських модних заходах. Одною з головних причин наших результатів я можу точно виділити це грамотне просування. Тому зараз я розкажу про методи, які допоможуть як брендам з нуля допомогти зростати з перших тижнів, так і існуючим брендам покращити результати, знайти нові аудиторії та масштабуватися. І так, почнемо. Перший метод – це партнерство на заходах. Розповім тут про наш досвід. У червні цього року ми перший раз взяли участь саме в такому типі івентів. Як це взагалі проходить? Ось є захід, у нього є певні організатори, є локація. Ви приходите з пропозицією, що, наприклад, ви від свого бренду можете надати сертифікати, наприклад, на п'ятсот гривень, і можете розмістити свій стенд на цьому заході, ну або просто надати сертифікати, якщо немає можливості розмістити стенд. Ну і в результаті тут на фото буде видно, ми розмістили свій стенд, познайомилися з дівчатами-організаторами, зробили багато продажів, підвищили впізнаваність, лояльність до свого бренду, зробили купу контенту, і після цього до нас почало приходити ще купа запрошень на різні заходи. Тому я цей метод просування рекомендую усім, усім брендам. Про переваги цього методу я вже розповіла, розповім ще такі деталі з особистого досвіду. Дуже важливо правильно обрати захід, щоб цільова аудиторія цього івенту відповідала вашій цільовій. Також, звичайно, важливо продумати транспортування, як ви будете перевозити речі, якщо їх потрібно пресувати, то як ви це зробите, чим саме. Та, звичайно, після закінчення заходу важливо нагадати учасникам про ваш бренд. Другий метод – стилісти. В чому взагалі полягає професія стиліста? Вони формують образи для своїх клієнтів і рекомендують одяг різних брендів. Ви б хотіли, щоб ось одяг вашого бренду рекомендували там щомісяця п'ятнадцять-двадцять різних стилістів? Якщо так, слухайте далі. Як це працює? Ви складаєте презентацію, таку пропозицію для стилісту, де потрібно описати про бренд, його цінності, ваше позиціонування, ну, щоб було взагалі зрозуміло, про що ви, ваша унікальність, і, звичайно, колекція та формат роботи, який вас цікавить. Переважно зі стилістами це відсоток від продажів. Він може бути там п'ять, десять, п'ятнадцять, у всіх по-різному. Перевага цього методу просування в тому, що ви здійснюєте продажі без додаткових зусиль.
Також стиліст рекомендує одразу своїм клієнтам, і це діє як соціальний доказ. Також, звичайно, це мінімальні витрати на рекламу, бо ви оплачуєте стилісту цей відсоток вже по факту покупки. Третій метод – маркетингові дослідження. Зараз дуже уважно. Цей метод приносить моїм учням приблизно п'ятнадцять-двадцять клієнтів в перші тижні існування бренду. Як це працює? Ви пропонуєте своїм потенційним клієнтам заповнити анкету, приблизно там десять-п'ятнадцять питань про ваш бренд, про їх погляди на цю нішу, про болі, про те, чого не вистачає. І взамін даєте сертифікат, наприклад, там п'ятсот, тисячу гривень приблизно. І що виходить в результаті? Якщо приблизно там шістдесят людей на старті вашого бренду, ну а це дійсно не важко, заповнять анкету, ви отримуєте від шістдесяти людей цінну інформацію про болі, потреби, бажання. Ну це реально дуже сильно важливо. І приблизно там п'ятнадцять-двадцять з них стануть першими клієнтами на старті вашого бренду завдяки ось цим сертифікатам. Також додам з особистого досвіду. Дуже важливо обрати правильну цільову аудиторію, бо ці люди будуть вам надавати інформацію, від якої ви будете відштовхуватись. Також дуже важливо, щоб учасники розуміли свою чітку мотивацію, типу для чого це мені, що я отримую, та правильне формулювання запитань. Тут я хочу вам дуже полегшити життя і скинути як приклад наше повідомлення та нашу анкету з запитаннями. І на повідомлення нам дуже часто відповідають, і анкета нам дає купу прям інсайтів. Як це отримати? Відмічайте мене в сторіс, можете, наприклад, зняти, що ви дивитесь це відео, мене відмічайте, і я вам надішлю в Instagram це все. І бонус, про який я говорила на початку. Якщо ви зараз створюєте бренд і у вас на шляху є якісь труднощі, перешкоди, або, можливо, хочеться просто більше розумітися в цій ніші. Ну, або у вас вже є бізнес в цій ніші, і ви хотіли би покращити результати, масштабуватися, можливо, вирішити якісь проблеми, то я запрошую вас на діагностику. Це буде така максимально проста, швидка діагностика в текстовому форматі. Вам всього лиш потрібно це заповнити анкету, і ви отримаєте від мене повідомлення, де я розпишу свій досвід щодо вашої ситуації та напишу такий покроковий план дій, що вам взагалі зараз робити і як покращити свої результати. І якщо ми зрозуміємо, що наша спільна, більш глибока робота над вашим брендом буде ефективною та цікавою, ми також це обговоримо. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо це так, підписуйтесь на мій канал та напишіть в коментарях, що саме стало для вас інсайтом, чимось неочікуваним або цікавим.
Open my.